І всім здорово! Зараз провіряємо, чи купили Макс 10 115 патерн. Шістьма одиницями. Зараз провіримо, чи його купили, чи його не купили. Мені кажеться, ні. Можуть купити у Тіктака, у Велі, там, у ще когось, ну не у мене. То там ще є ці популярних тіктокерів, ну не тут, не на цьому каналі. Ну зараз провіримо, я думаю, що ні. Я купив 200 голди, я їх просрав на прокрут коліса. Обнова топ, нічого не скажу, нормальна обнова. Але би хотілося ножика якось вибити. Нема голди, понімаєте, люди. І провіраємо дуель на голду, у мене стоїть такий нікнейм. Хто хоче дуельку на голду, переписуйте, будемо грати з вами, з моїми підписниками дуельку на голду. На 5 голди, 10 голди, 1, 2, 3. І саме інтересно. Нажми лайк, підпишись і на що 3 нажимаємо на пістолетик. І там показує, чи купили, чи не купили. І раз, два, три. І фіг вам, фіг нам. Ось о, мій запрос Макс 100, Макс 10, 115 патер, 6 одиниць. Найти на ринку. Макс 115, 6 одиниць. Стоїть, ніхто не купив. Вот такі діла, друзі. Хто купить, той буде піар. То, що треба, все буде йому. Це просто-просто сюрприз. Хто купить цей скін, буде сюрприз тому, хто купить цей скін. Всім удачі, на связі, зв'яжемося тут, на цьому каналчику.